дві тисячі сто дев'яносто годин прямого ефіру і ще сімсот тридцять у запису.
Понад п'ятдесят унікальних проєктів різного жанру, сотні ексклюзивів.
Перший за час повномасштабної війни телеміст із лінією фронту, щоби ви побачили все.
І сотні професіоналів, яких об'єднала вона.
Унікальна, талановита, сучасна.
Чуйна, добра, щира.
Сьогодні день народження відзначає генеральна продюсерка телеканалу TAK TV Ольга Гіржева. Усім колективом вітаємо вас. Редакція підготувала маленький сюрприз, тож дивимося.
В ефірі телеканалу ви бачите оце.
Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас працюють Андрій Погорілий та я, Ірина Доля.
А за кадром залишається складний механізм, який двадцять чотири на сім працює як годинник. Налагоджені робочі процеси, колектив професіоналів, ідея та стимули. І все це під дбайливим керівництвом лідерки команди. Сьогодні в родині TAK TV свято. Генеральна продюсерка Ольга Гіржева відзначає день народження. Понад двадцять років пані Ольга робить проєкти з ім'ям, рейтингом та впливовістю. На медіаринку України вона топ-менеджерка, яка асоціюється з досвідом, фаховістю та майстерністю.
А найбільше мені в тобі подобається прогнозованість в найкращому, найсвятішому сенсі цього слова. А я ніколи не йду на зустріч з тобою, а, якось остерігаючись, що в тебе поганий настрій, що тобі щось не сподобається, що ти на емоціях зможеш щось висловити. Ти завжди дієш відповідно до ситуації, ти безкінечно надійна,
Яскрава, інтелігентна, вродлива, чуйна, щира, добра, відкрита, розсудлива і далекоглядна.
У цей складний для України час повномасштабного вторгнення ви зуміли об'єднати в один чудовий колектив і організувати прекрасний канал творчих людей.
Оточення знає Ольгу Гіржеву як мудру та сильну жінку. А вдома вона турботлива та любляча дружина й мама.
ти класна, ти молода, ти красива, ти усміхнена, ти неймовірна мама, ти чудова дружина. І я підозрюю, що ти дуже хороша господиня. Тому саджанці малини наступного року для тебе вже почали відрощуватися.
Лідерка, яка надихає на працю, викликає бажання працювати з максимальною самовіддачею, заражає світлою ідеєю та її реалізацією. Людина, яка вірить у те, що каже, впевнена в тому, що робить, та вміє транслювати цю впевненість іншим. Такою знає пані Ольгу її колектив.
Бажаю вам у ваш день народження міцного здоров'я, як ментального, так і фізичного, сили, натхнення, терпіння Творчого настрою.
Головне, залишайтеся, будьте такою людиною, якою ви є, доброю, чуйною людиною, яка може знаходити в людях інших те, чого вони навіть самі в собі не бачать.
Бажаю вам надійних, добрих, чуйних людей поруч, на яких можна покластися, на яких можна розраховувати. Більше приводів посміхатися, більше приводів радіти в цей нелегкий час. Любимо, поважаємо, бажаємо перемоги.
Що ж, ми теж долучаємося до привітань. Я е, часто пригадую листопад дві тисячі двадцять другого року, розпал повномасштабного вторгнення. Я е, отримую дзвінок із запрошенням е, на зустріч е, по роботі. Я думаю, який телеканал, що буде відбуватися. І тут е, е, пані Оля і також Сергій, е, е, наш головний редактор, був присутній на зустрічі. І пані Оля каже, що от ми будемо запускати канал. Е, чесно кажучи, я не мав великих сподівань на те, що це відбудеться, бо я собі думаю, ну як можна, як можна робити новий телеканал, запускати щось з нуля в часи повномасштабного вторгнення, коли є єдиний телемарафон і коли і так всім важко працювати, але це відбулося. І, і з того часу це все працює, працює добре, і, і команда класна. І що найбільше мені подобається, і я впевнений, що це йде від керівництва каналу, у нас є творча свобода. Нам можна вносити корективи, нам можна придумувати, нам можна вигадувати. І головне, не просто залишати це в голові чи на папері, нам можна реалізовувати свої ідеї. Це найголовніше.
Справді, знаєш, вести команду за собою у часи змін, кризи, у часи війн – це нелегка справа, тож ми бажаємо пані Ольгі, Ользі міцності, а й особистого щастя.
Так.